Суд вже не перший місяць розглядає справу проти полтавського міського голови Олександра Мамая. Мера намагаються притягнути до відповідальності за вчинення корупційних дій. На сесії міської ради він виділив земельні ділянки в центрі міста під розміщення кіосків своїй падчерці Ірині Климко. Щодо цього питання вже було більше вісімнадцяти засідань, на які мер не з'явився по різним причинам. То він у відрядженні, то на лікарняному. Було і таке, що мер ховався від правоохоронців у туалетах чи втікав. Після одного з таких слухань суддя звинуватила його у неповазі до суду та наклала адміністративний штраф. Проте його врешті-решт відмінив обласний апеляційний суд. Кандидат у народні депутати по сто сорок четвертому округу Сергій Каплін певен, що це рішення було куплене, а тому суддя, який його виніс, повинен пройти люстрацію.
У нас нет ни малейшего сомнения, что он будет сидеть в тюрьме. И как только он появится в зале, суде, в зале суда, судья примет соответствующее решение. Я, как человек, который в праве разбирается, который является одним из лучших законодателей в парламенте, вижу все основания для того, чтобы привлечь его сначала к административной коррупционной ответственности, а дальше к криминальной ответственности.
На засідання, яке відбулося сьогодні, Олександр Мамай також не прийшов. Як пояснив його представник Олександр Ковжога, відповідач не був правильно повідомлений. Окрім того, має поважну причину – відрядження. Також представник Мамая подав клопотання щодо відводу судді через нібито її упередженість.
Вважає, що ставлення судді Гольник до мого довірителя Мамая є упередженим та свідчить про те, що вона намагається любим чином визнати його винним по даній справі. Враховуючи вище викладене, прошу суд розглянути клопотання та залучити, ухвалу про відвід судді Гольник Лариси Владленовни.
Головними аргументами щодо упередженого ставлення судді стали її запис на прийом до міського голови, нібито активна участь у масових мітингах проти міської влади та особисто мера, та свідчення бабусь, які, як і сам Мамай, вважають, що суддя Гольник упереджено до нього ставиться. Прокурор по цій справі оскаржив прохання відповідача щодо відводу судді. Після обговорення справи у дорадчій кімнаті суддя винесла рішення про відмову у клопотанні Олександра Мамая та його представника. Після суперечок щодо додання нових документів стосовно падчерки відповідача, суддя перенесла судове засідання, на якому відповідне клопотання і буде розглядатися. Сергій Каплін вважає, що усі підстави для визнання відповідача винним є, потрібно лише трохи почекати.
Это просто крыса, которая бегает по всей стране, прячется от суда. Такая хорошо откормленная, с полными карманами, набитыми ден- денег наших простых полтавчан, которых обворовывают каждый месяц на десять, двадцать, тридцать, сорок миллионов гривен.
Підтримав Сергія Капліна опозиційний депутат міської ради Олександр Шамота. Він певен, що такі дії мера головним чином неповага до громади, головою якої він є.
Перш за все, це неповага до міської громади, головою якої він є і підтримку якої він отримав. Ми сьогодні вкотре бачимо вже вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий раз, що він просто плює на громаду і таким чином демонструє свою зневагу.
Тому, ну, звичайно, негативно я відношусь до такого. Прийди, дай відповіді на питання, і хай суд вирішує, чи винний, чи не винний. Таким чином доведи, що ти там або винний, або не винний. Але кожного разу ховатись від громади, ховатись від суду під всілякими приводами і не приходити, не з'являтися на суді, ну, це є зневагою до мешканців міста, яких, ну, здається, всі розуміють, яких він вже зневажає.
Наступне засідання відбудеться тридцятого жовтня. Сергій Каплін сподівається, що вже найближчим часом Олександр Мамай відповість за свої корупційні справи.